Всім привіт! Хотіла зробити це вчора, але ви, як знаєте, було ніколи. Роблю сьогодні. І це єдине, що я поки що буду робити по всіх своїх квітниках. З наступного тижня нам обіцяють мінус вісім, мінус п'ять, мінус два. Мало що можна зробити. А заодно покажу, як перезимували наші туї. Пам'ятаєте, хто з нами давно, в тому році я замовляла туї, замовляла шістнадцять штук, прийшло більше, всі так зраділи, що це компенсація якась від продавця. Продавець оплату прийняла, а на контакт йшла погано. Далі, щодо відправки і тому подібне. <laughs> Було дуже багато поганих коментарів в мою сторону, що я невдячна і так само. Але мені краще б прислали шістнадцять штук в срок, і щоб я не вибивала ні номер накладної від продавця, ні, ніколи вони відправлять. І продавець взагалі не попереджала, що в неї черга, і відправила б, може, і через місяць, а може б і через два. Ну, якось так, не дуже відповідально поставилися. Але все ж таки туї прийшли, ми їх посадили, потім ще дозамовили, але мені в тому році писали, що вони не ростимуть. У мене вже є досвід трохи, отам великі туї, як ви пам'ятаєте, у вісімнадцятому році я садила. А за рік до цих замовлених, ось позаду вони, у мене я в Конотопі купляла дві туї, і вони за рік виросли зараз метр. Підемо, я покажу. Але прийнялися всі, але ось одна, я викопала ямку. Лопата, держак, не звертайте уваги, це я в тому році поламала його, поки викопувала оці пахущі високі лілії. Отак вони були глибоко і така тверда земля. Одна туя чомусь не прийня... Ні, вона прийнялася, але у серпні місяці, не знаю, з чого вона зачахла, корінь був не під'їджений, ніяких шкідників на ній не було, але не повелося. Тому у мене є посаджені з запасом на всякий отакий випадок, якщо якась пропаде. Я вже видивилася, яка по величині, щоб мені підходила, і зараз ми її підемо викопаємо. Ось ці наші туї. Ну, дуже гарно підросли. Я ось викопала ямку, де вона була. Навіть одна дибала кирпичі. Тут я знаходжу і білі кирпичі, не знаю, чого вони тут.
Сарай із червоних будований, і великі куски цементу. Чого я тут тільки не знаходжу? Каміння. Отам під будинком посадити, щось вирити, якусь троянду було посадити, дуже проблематично. Дуже багато каміння, вибирала все. І ось далі, дивіться, які. Невже вони оце не підросли? Ну, я дам посилання на відео торішнє, де ми висадили туї, трошки не так, як хотіли. Бо ми хотіли отут ряд. І мені трапилось таке фото в Тіктоці, таке, де приблизно такий самий квітник, трошки ущенький. І отак само від забору посаджені туї, тільки вони вже такі метр сорок, можливо. І лілії там є. Ну так гарно. І хотіли посадити ось тут. Отут ще отак. І виходило б воно, це в нас колодязь, перекриття води, в нас централізоване водопостачання. Ну тут уже ж нічого не зробиш, а отак хотіли. Але в мене тут піон, ну і передумали. Хай буде отак. Троянди ще не брізала, вже хай пройде оцей пік похолодання морозів. Тоді вже буду займатися. Хоча копала ямку дуже м'яко, дуже м'яко. Тюльпани лізуть, фіалочки садові перезимували. Нічого поки що не буду робити, загрібати. Все це буде після морозиків. І йдемо до іншого квітничка. Тут же у нас також туї. Це вже із інших дозамовлених. Також перезимували непогано. Там, де троянди, звісно, за нею я не садила. А ось так по периметру. Ой, холодно сьогодні, дарма, що сонечко, холодно. Вітер холодний. Потім ще треба буде мені, тут взагалі мокро ще, дуже мокро, пересадити оці флокси всі, щоб туям не мішало. Лілії, слава Богу, я тут розкопала. Вже не буде їм заважати ніщо. Перука нікому не потрібна. <laughs> Так, ну ось мої туї, вісімнадцятий рік, не підстригаю я їх, мені їх якось жалко. Хоча кажуть, що якщо підстригати, будуть пишніші, але вони мені і так подобаються. Вже, до речі, вони, в них почався сокорух, бо вони вже зелені, вони вже не жовтуваті. Наша ялинка також у вісімнадцятому році садилася, отака була завбільшки, як оця верхушечка. Це вже така вона.
Метр, метр, напевно, є. І ось ці туї, що казали, мені торік писали, що туї у вас дуже повільно будуть рости. Ну, дивіться, два роки від посадки оцим туям. Вони мені зараз, дивіться, туя, мені по груди, в мене зріст метр шістдесят два. Оце. Отак вона виросла. Непогано. І ось мої ще запасні. Буду я їх ще десь розсаджувати протягом цьогоріч, на наступний рік. А викопаю я ось цю. Ось вона більш туди підходить по зросту. І зараз я її отак комком гарним, щоб не нарушати корінь, і пересажу туди. Якраз мені буде вона гарна. Заодно, знаєте, з чим хочу, якою радістю поділитися? Я в тому році черенкувала вперше троянди. І ми зараз подивимося, як вони перезимували. Я знаю, що накриття знімати не можна. Якщо буде вже велике тепло влітку, то можна відкривати кришечку, поливати, якщо засуха. А ну, давайте подивимося. Бачите? Почечки свіжі, гілочка зелененька. Якщо в мене все вийде, ця в мене під питанням. Не знаю, але, можливо, від корінчика відійде. Їх шість штук, так от дві у мене під питанням. Зараз ми сфокусуємося. Також почка дуже гарна. Хоча такі троянди, що на дворі в мене почок, ще не випускають. А оце ця, що восени навіть розцвіла. Пам'ятаєте, я питала, що робить з квіточкою? Зрізати її чи ні? Тут також усе чудово. Я вже треба передивитися старі відео, бо я вже забула, які я троянди на черенки різала. Забула, які сорти різала. Так, тут також, бач, бачите, знизу он там почка взагалі гарнесенька. Ну, і цю не буду відкривати, вона також під питанням. Ну, перезимували, це вже головне. Буду сей год також черенкувати. Після першого цвітіння буду пробувати. Підкопнула ось лопатою, дивіться, як у квітні місяці це вони саджені, як за рік розпустила корінь. Просто шикарно. Я думаю, вона прийметься і буде нас радувати. Ну, далі викопую. Викопала і принесла я її сюди. Не вдалося мені з гузумахою землі. Земля сира, але розсипчаста. Але гарнесенько он як викопала корінь.
Майже не пошкодила. Ну, поруч трохи менша, але на тій фотографії, що мені трапилася, там також туї нерівні, нерівномірно ростуть. І це вже від мене не буде залежати, як ростиме, так і ростиме. Ось вона здебільшого підходить у цей ряд. А зараз її посажу. Поливати не буду, бо земля дуже сира. Так, а ну як мій окомір спрацював? Та начебто рівненько, так? Посадила її, загорнула. Це вона просто так нахилена. А так буде гарно. Я вам скажу, що мій квітник ще ніякого синтетичного добрива взагалі не знав. Тільки від коровок добриво. Я в тому році, як продавала лілії, були м, такі покупці, які на, у Вайбері питали у повідомленнях, а чим ви їх здобрювали, що цибулини як кулак. Нічим. Корови в селі, у дворі. Нащо мені якесь добриво? Подивлюся, вже вся Україна працює, де тепліше. Ну, а ми північ. Куди нам спішити? Хочу ще показати вам свій перчик. Чи не знаю, чи видно на вікні. Мені засвічує, це перші перчинки зайшли. Але гарно сходить. І гіркий почав сходити, і я ще сажу, якщо чесно. Мої перчики, що намочені, ще ж проростають з купованого насіння. Так що, а форми вже закінчилися, але є такі пластикові ящички, такі завишки. Якраз застелю чим-небудь, щоб не протікало, і посію туди. Але вже на це вже останні стадії. Вже, напевно, один ящичок такий посію, та й усе. Досить уже перцю, сходить увесь поступово, але для нашого регіону, для півночі України, це все ще нормально, в сроках. Будемо з перцем, будемо з урожаєм, як отака холодрига. Холодно. Дякую вам за увагу, що подивилися, поділилася з вами своєю радістю. За троянди взагалі рада, буду черенкувати, аби тільки бутилки були, під що їх черенкувати. Всім до побачення, зустрінемося в наступних відео.